Привіт, друзі! З вами rezina cc. Сьогодні у нас на розборі дві моделі шин від Goodyear Eagle Sport два та EfficientGrip Performance два. Одна з них дешевша, але чи справді вона вигідніша? Давайте розберемо, чому Eagle Sport два дешевше Performance. Поїхали! Призначення та технології. Почнемо з того, для кого призначені ці моделі. Eagle Sport два – це бюджетна спортивна шина, вона підійде тим, хто шукає доступний варіант для сухих доріг та активного водіння. А ось EfficientGrip Performance два – це преміальний сегмент. Тут ставка зроблена на комфорт, безпеку та економія пального. У ній використовуються найсучасніші технології. Висновок: EfficientGrip Performance два забезпечує набагато більш комфортне та безпечне водіння. Склад гуми та зчеплення. Різниця починається зі складу гуми. EfficientGrip Performance два містить високий відсоток силіки, що покращує зчеплення з дорогою, особливо в дощ. Eagle Sport два – це простіша гумова суміш, яка показує гарні результати тільки на сухому покритті. На мокрій дорозі вона може бути нестабільною. Висновок: EfficientGrip Performance два – це впевненість на дорозі за будь-якої погоди. Eagle Sport два зношується швидше, особливо при агресивному водінні. Довговічність та якість шин. Одна з головних причин різниці в ціні – термін служби. EfficientGrip Performance два служить до п'ятдесяти відсотків довше завдяки передовим технологіям рівномірного зносу. Завдяки технології Low Rolling Resistance EfficientGrip Performance два знижує опір коченню, а отже і витрати пального. Eagle Sport два такої технології немає, тому автомобілі з цими шинами споживають більше пального. Висновок: EfficientGrip Performance два – це економія грошей на пальному при кожній поїздці. Так що ж обрати між цих двох шин? Якщо вам потрібні комфорт, безпека, економія пального та довговічність, Goodyear EfficientGrip Performance два – це ваш вибір. А Eagle Sport два – просто бюджетний варіант, який підійде тим, хто їздить переважно сухими дорогами. І запам'ятайте, ваші шини – це ваша безпека. Обирайте найкраще. Як думаєте, яка модель вам більше підходить? Пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал rezina cc і побачимося у наступному відео. Бувайте!